Ну що ж, привіт, друзі! Як ви вже всі прекрасно знаєте, зараз у нас пішов тренд на збереження нашої матінки природи. Тому всі компанії теж почали активно впроваджувати екологічні рішення в свої продукти і тупо прибирати зарядні пристрої з усього, що вони роблять. Тому сьогодні мова піде про зарядний пристрій UGREEN GAN на 100 Вт. Цей огляд, а точніше досвід користування, можливий завдяки нашому спонсору, а саме компанії UGREEN, які займаються продажем якісних аксесуарів для ваших гаджетів. Також, як завжди, приємний бонус, який буде в описі, а саме по промокоду **shimovich ви зможете отримати знижку на цей блок живлення на 100 гривень. Нагадаю, що користувався я цим блоком тиждень, а відео поділено на розділи, тому все, поїхали. Почну я, мабуть, з дизайну та зручності. Цей адаптер має дуже компактний та добротний дизайн, що робить його ідеальним для повсякденного використання, а також для подорожей. Причому особливо для подорожей, тому що ви тільки подивіться, скільки тут роз'ємів, а саме 3 Type-C та 1 USB-A. Погодьтеся, краще з собою таскати один такий блок, ніж 4 інших. Наприклад, я ходжу в офіс, я там працюю і типу я беру тільки його з собою, заряджаю від нього ноутбук, телефон та годинник, тому що під кожний брати блок мені якось впадло, тому краще один. До речі, важить він 237 грам, і так, я перевіряв. І ось вам порівняння розмірів блоку UGREEN на 100 Вт з маковським блоком на 67. Характеристики та особливості. Цей зарядний пристрій забезпечує потужність до 100 Вт. Я вже говорив про те, що він має 3 Type-C та 1 USB-A, і тут є така цікава річ. По-перше, ви можете одночасно заряджати від усіх портів те, що вам потрібно, і воно буде заряджатися. Ось ці два роз'єма – це і є 100 Вт. Ось цей 22,5, ось цей також 22,5. Усі вони підтримують швидку зарядку. Але перші два порти розподіляють 100 Вт між собою. Тобто, якщо ви сюди ввімкнете ноутбук на 67 Вт, униз телефон на 45 Вт, то між ними буде розподілятися 100 Вт. В мене нема, на жаль, приборів для тестування цього блоку, але в мене є зарядна станція. Коли я її увімкнув у розетку, підключив сюди ноутбук, сюди телефон, зарядна станція використовувала 135 Вт. Я розумію, що станція може брати потужності більше, ніж блок живлення, але коли я сюди підключив ноутбук, сюди телефон, вони заряджалися у звичайному режимі, тобто через швидку зарядку. І це було швидко, тому що і ноутбук, як зазвичай, зарядився, і телефон. Знову ж, я точно не скажу щодо інших пристроїв, тому що все, що я робив, це підключав до нього ноутбук, телефон та знову ж часи. І якихось проблем в мене з ним не було. Тепер поговоримо про перегрів, чи є він або його нема. Цікаво те, що коли я заряджаю телефон від його блоку, блок гріється. Коли я заряджаю Mac від його блоку, його блок теж гріється. Але коли я заряджав і Mac, і телефон через цей блок, він не грівся. Тобто він був такий дуже Трохи-трохи теплий, але чесно, я не розумію, як це можливо, тому що, ну, у деяких людей при зарядці навіть шнур гріється. Насправді цей блок має таку штуку, як напівпровідник нитриту галію, що скорочено GaN третього покоління, який допомагає зарядному пристрою виділяти менше тепла і прискорює процес його відведення. Давайте так, перед тим як робити цей огляд, в мене знову ж пристроїв там нема, щоб вимірювати його температуру. Я передивився дуже багато оглядів, і в усіх них сказали, що це кращий блок живлення, який майже не гріється. Так, він може грітися, тому що, ну, це якби 100 Вт, але він грівся максимально 50-70 градусів, і це, до речі, дуже мало, тому що, ну, 100 Вт, come on. І знову ж, дуже багато передивився, і в усіх оглядах сказали, що блоки живлення саме від UGREEN є просто найкращими. Тому якщо вам потрібен якийсь блок, щоб не таскати з собою 4, треба брати саме ось цей. Ну, не ось цей, в залежності від того, який вам потрібен. Просто від компанії UGREEN або GaN, тому що, ну, я не знаю, краще ви не знайдете. Що я можу сказати про мінуси? Бляха, це блок живлення. Що тут може бути з мінусів? Ну, типу, він для мене не гріється, я просто вставляю в нього, там, заряджаю свої пристрої і все. Ну, хизи, якщо там жирними руками його потицяти, то, мабуть, сліди залишаться. Що ще? Більше нічого такого не скажу. Ну що ж, про цей блок я, мабуть, вам більше нічого не розповім, тому дякую за перегляд. А якщо вам сподобався відео, ви можете перейти в коментарі, написати коментар або поставити лайк. Все просто. Ну що ж, на цьому я, мабуть, завершу відео, тому що більше про цей блок живлення я вам нічого не розповім, а затягувати хронометраж я не хочу. Якщо відос вам сподобався, ви можете поставити лайк або написати в коментарях досвід користування теж цим блоком, якщо у вас вже такий був. Дякую за перегляд, усім до зв'язку.